Ну, Тоха, звісно, живучий. Тому не ховайте далеко бити, адже ми знову його дивимось. Оу, дядька, ти в бібліотеці? Читаєш книжечку? Ну, взагалі то я вдома. А знаєш, де саме необичне місце, щоб зайнятися цим? Ну, я знаю, що не буває невдалих місць, щоб ти отримав по голові. В бібліотеці. Слушай, а ты вообще понимаешь, что там написано? Ну, я, наверное, на від тебя умею читать. Или ты просто делаешь вид, что читаешь? А ты делаешь вид, что крутой. Или ты кайфуешь с того, что я смотрю на тебя? Мне бредко от Слушай, а сможешь, пожалуйста, отложить книжечку? І смотреть нього в глаза. У мене красиві глазки. Ти хочеш прямо зараз? Я прямо зараз хочу скористатись битою. Ну що ж? Люка мало сховати всі ремені. Бібліотеки у мене ще не було. Тебе ще не били в бібліотеці битою? Час виправитися. Приємного перегляду!